Хмельницька міська рада виставила на торги 6 земельних ділянок в межах міста. За право оренди строком на 3 роки торгувалися 11 учасників. Перед початком аукціону голова комісії з питань оренди земельних ділянок, перший заступник міського голови Олександр Вінніков поінформував присутніх, що лише на три ділянки надійшли заяви для участі в торгах. А відтак, згідно із Земельним кодексом України, земельні торги по іншим трьом ділянкам визнані такими, що не відбулися у зв'язку із відсутністю учасників. Ознайомивши присутніх із порядком проведення аукціону, ліцитатор, представник приватного підприємства фірма «Сонгіст» Оксана Цифуляк розпочала земельні торги. Найдорожчим лотом була ділянка під будівництво торгівельного центру площею в 2 гектари на вулиці Панаса Мирного, 18/2. За неї боролося 5 учасників. Стартова ціна річної оренди лоту – 141 тисяча 297 гривень 68 копійок. Торгувалися недовго.
Продано. Лот продано учаснику за номером 5 за ціною 143 тисячі 415 гривень 68 копійок без ПДВ. Шановне товариство, прошу привітати щасливого переможця торгів.
Відтак право оренди отримав приватний підприємець Руслан Афійчук. Також на аукціоні продали ще дві земельні ділянки. На вулиці Сонячній, 63 для будівництва і обслуговування житлового будинку та на вулиці Трудовій, 5/5Б під будівництво об'єкту комерційного призначення. Після проведення аукціону переможці торгів підписали протокол аукціону та уклали договір оренди земельної ділянки.